Наближається до завершення основна сітка чемпіонату України з бейсболу у вищоліговому дивізіоні Б, якого виступає чернівецька команда «Соколи». В черговому турі змагань наші «Соколи» у Рівному мірялися силами з місцевими «Орлами». Трибій між принциповими суперниками вийшов доволі напруженим та інтригуючим. Інтрига суперечки полягала в упереджених діях суддівської бригади, яка намагалася підіграти «Орлам». Лише цим можна пояснити поразку чернівчан в першому матчі з дивним для бейсболу рахунком нуль два. Проте буковинці зуміли подолати суддівсько-господарський опір у двох наступних поєдинках і здобути перемоги з рахунком одинадцять дев'ять та дванадцять одинадцять. Наразі при п'яти перемогах та чотирьох поразках «Соколи» перебувають на другому місці у своїй підгрупі. А тим часом бронзову медаль змагань чемпіонату світу до Чернівців привіз юний бейсболіст Вадим Марченко. Він у складі збірної України виборов третє місце в європейських змаганнях серед дванадцятирічних спортсменів.